Скоротити депутатський корпус на 9 чоловік. В Южному з'явилась ініціативна група, яка збирається клопотати перед ТВК про відкликання мандатів обранців від опозиційної платформи «За життя» та партії «Наші». Збір підписів за відповідну ініціативу відбувся 11 листопада.
А ви брали участь?
Як же, а як же?
Підписувалась там.
А підписи з їхню партію убрати, ОПЗЖ і наші, це російські партії. Вони у нас робили дестабілізацію обстановки в Україні. Вони проти України, вони за Росію, вони за те, щоб у нас була російська мова. Вони ненавидять Україну і українську мову. Тому ми і підписалися. Все.
Для участі у цій громадській акції громадяни залишали свої паспортні дані та підписи в 9 бланках щодо кожного депутата окремо. Голова ініціативної групи Ганна Козирєва каже, що цю мету наразі поділяє близько 300 мешканців громади. На попередньому етапі формування ініціативної групи було ще 500 людей.
Ми раніше збиралися, збір підписів, які ініціювали люди по забороненим партіям, щоб зняти. Це партія ОПЗЖ і партія «Наші». З ОПЗЖ 6 членів партії, а з наших Мураєва партії 3 чоловіка. Сьогодні в 2 часа дня були збори ініціативної групи по відкликанню цих партій від міської ради. Зібралося багато людей, прийшло даже, ми предупреждали їх, що сьогодні і погода не така, і повітряна була тривога, але люди зібралися, люди було більше 300 чоловік. Все робилося по закону, ми зібрали підписи, ми ініціювали це збори по Конституції, по закону України.
За процедурою ТВК може відкликати конкретних депутатів, але на їх місце можуть зайти інші представники по списку від тих же самих партій. У випадку заборонених партій ситуація неоднозначна, наголошує експерт громадської організації «Комітет виборців України» Анатолій Бойко.
Якщо ініціативна група збере достатню кількість підписів і територіальна комісія це все перевірить і не буде мати претензій, то далі є ключовий, поки незрозумілий для мене момент. Бо якби депутати були шляхом самовисування обрані, то територіальна комісія могла би сама приймати рішення, що вони позбавляються мандату. А якщо депутати обрані від політичної партії, то все, що може зробити територіальна комісія, то вона може звернутися до керівного органу цієї партії Тим, щоб вже керівний орган приймав рішення. Але якщо ми говоримо про заборонені партії, то якщо ці керівні органи вже ліквідовані, то питання, до кого буде звертатися територіальна комісія.
Наразі депутатський корпус Южненської міської ради налічує 26 депутатів. Зібрані голоси та протоколи щодо відкликання 9 з них активісти планують протягом 20 днів передати до територіальної виборчої комісії. За коментарем ми зверталися до представників обох партій. У одній з них пообіцяли прокоментувати ситуацію окремо. Нецензурна лайка у школі. Вчителі звернули увагу на масове використання дітьми лихослів'я в колективі. Один з випадків відбувся на спортивному майданчику ліцею. Ненормативна лексика саме на території школи спонукнула пані Аллу звернути увагу на цю проблему.
У нас в дворі школи є невеличкий стадіон. І от це таке місце, де йдеш з роботи вже втомлений, пізно ввечері. І замість того, щоб спокійно пройти собі додому, <laughs> відпочити, часто доводиться зупинятись, робити зауваження. І от там уже можна почути дуже різні варіації на тему «А нащо ви нам взагалі про це говорите?».
Серед різних вікових груп педагоги застосовують окремі позакласні виховні заходи, адже статистика використання лайки починається з першого класу, кажуть в ліцеї номер 4.
Чесно кажучи, ми стикаємося з цією проблемою, мені щось здається, від першого класу і до останнього. Я щасливий, що у нас немає такого серед колег. <laughs> Ось. Але це дуже серйозне питання, і мені щось здається, що в державі, коли деякі навіть державні мужі, артисти, політики дозволяють собі, журналісти, коли ведуть телепередачі, дозволяють собі таке опускання, наприклад, то це дуже небезпечне явище, яке ніби, можливо, хочуть списати на війну. Ось, а це приведе до того, що нам просто після буде набагато більше роботи.
Боротись з нецензурною лайкою педагоги пропонують усюди. Окрім школи, до процесу мають долучитись сім'я та доросле оточення дітей. Адже лихослів'я було і залишається правопорушенням. У поліції також нагадують, що батьки несуть адміністративну відповідальність за словниковий запас своїх дітей.
По-перше, це є адміністративне правопорушення, і це не обов'язково з боку може бути неповнолітніх, це з боку будь-якого громадянина, будь-якої особи. Якщо Ми кажемо про нецензурну брань, нецензурну лексику, то це є адміністративне порушення, яке кваліфікується статтею 173 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Воно звучить як дрібне хуліганство, і тому ненормативна лексика, нецензурна брань підпадає як один із елементів дрібного хуліганства є. Що стосується роботи в цьому напрямку, то робота співробітниками ювенальної превенції і дільничними офіцерами поліції на своїх територіях закріплених, так, вона проводиться завжди. І завжди проводиться і профілактична робота з неповнолітніми, з учнями шкіл.
Розширені коментарі поліції та педагогів з теми дивіться у програмі «Об'єктив».
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Фортеці України у школах міста. З великим концертом родина Василенків відвідала ліцей номер 3. Концерт розпочався хвилиною мовчання. Під звучання «Аве Марія» на проєкторі демонстрували портрети тих, хто віддав своє життя за волю та незалежність України.
Він народжувався досить довго. Ми також були, ну, не тут, в Южному, і от цей концерт іде з початку повномасштабного вторгнення. Він пережитий всередині кожним, ну, от, з нашої сім'ї, і нашими дітьми, які в цьому приймають участь. Ці твори народились також від цього всього. Це все з середини, тому воно повинно торкатись душі людської.
Концерт фортеці України вперше зіграли в Палаці культури в червні цього року. Тепер музиканти вирішили звернутись до молоді, обираючи школи як майданчики для своїх виступів. Першим став ліцей імені Миколи Петровича Гузика. Учні та вчителі реагували емоційно на кожну композицію. Вони чекали на цей концерт в п'ятницю, проте через повітряну тривогу його довелося перенести на понеділок.
Жива музика, вона, ну, як ми сьогодні в концерті говорили, торкається сердець. І мені здається просто, що це, знаєте, як ти йдеш вперед, незважаючи на те, що от перший раз у нас не вийшло зробити концерт, так? Але для мене головне це те, напевно, що повинен відбуватись рух. От звичайні речі, які ти робиш, так, вони зараз надзвичайних зусиль потребують, так?
У планах музикантів відвідати з концертом всі школи міста. Наразі дати проведення не оголошуються.